Слава! слава, слава! нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть на Україна! Года на Україна! Україна! Слава Україні! Слава Україні! За воскресення постаний день. Є сон відповідає життя, то в мене віри навіть, коли помреть тебе. Героя України Андрія Дехдоловича. Злословений во небо завжди, ні повсякчас, і навіки веч. Слава Отцю і сину, і святому Духові, нині восечас, і навіки викивай. О Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, не ємо. Що обез і мене породи! Слава тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі. Я ніколи не думав, що на цьому полі почесних поховань. Де поховані люди, які віддали своє життя за нашу державу в минулому столітті, що ми, що ми на цьому полі будемо ховати однолітки моїх. Смерть цієї Небесної Сотні, смерть Мрія, вона має не просто нас змінити, вона має нас якось переробити, тому що ці хлопці померли. За нас всіх з вами. Вони прийшли, віддали своє життя для того, щоб ми разом з ними і особливо наступні покоління були кращими, чеснішими, поряднішими. Він був вже героєм, коли ще був живий. Він не дожив, він був нагороджений комендатурою майдану, ордером за оборону Майдану. Але ми не встигли йому вручити цю нагороду, тому що розпочався штурм. Хочу зараз передати його сім'ї, щоб вони знали і звали на ту пам'ять, що він герой України. Він спасав молодого хлопця, якого поранили. І коли зігнувся в той час, куля влучила в нього. Настільки сильний був, щоб пробило бронежилет на вигляд вийшли. І жінками і плівона твого, бо ти породила Христа і Спаса, і Збавителя Борителя,